Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Останні кілька тижнів ми з вами говорили про ось ці кроки до незалежності. Ми говорили про те, що треба пізнати свого ворога, щоб його здолати. Ми говорили про те, що незалежність здобувається фізично, морально і духовно. Ми не можемо бути фізично незалежними, тобто держава не може бути незалежною, якщо її люди, тобто населення цієї країни, держави, не є духовно і морально незалежними. Ми говорили, що означає бути морально і духовно незалежними. Ми говорили про того ворога, який знищує духовну незалежність. Говорили про ті його засоби. Тобто ми говорили про гріхи і як їх долати. Сьогодні мені хотілося би згадати одну фразу, яку часто люди повторяли в дві тисячі чотирнадцятому році. А зараз ми її забули. Радше так скажу, ми її забули уже тоді. В чотирнадцятому році ще її пам'ятали, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році про неї згадували. А після того її знову забули. Але ця фраза якнайкраще відображає сутність нашої боротьби і відображає, заради чого ми маємо воювати. Ця фраза звучить так: «Рабів до раю не пускають». Я шукав інформацію про цю фразу, цю цитату, хто і як її висловив вперше. Багато хто схиляється, що ця цитата, ці слова сказав Іван Сірко, що у своїй боротьбі, що не потрібно бути рабом, потрібно боротися за себе. Проте, те, що я знаю, що ця фраза пов'язана з єврейським народом. Будь ласка, без упереджень. І вона пов'язана з їхнім, з їхньою історією.
І от сьогодні я хочу трошки переказати, е, до, будемо так казати, як ця фраза виникла, щоб ми зрозуміли, що від нас Господь вимагає. Отож, рабів до раю не пускають. Воно пов'язано з історією єврейського народу, з тим періодом, коли вони покидають єгипетську землю і йдуть в Ханаан, ту землю, яку обіцяв їм Господь їхнім прабатькам. Ким були євреї в Єгипті? В той момент, коли Йосиф прийшов в Єгипет, та вони були великим народом, тому що вони були родичі Йосифа, того, який врятував Ізраїль від голоду. Їх цінували, шанували. Але проходить період часу, вони розростаються, стають дійсно великим чисельним народом у Єгипті, і їх починають боятися. І фараон приймає рішення, що говорить про те, що треба їх зробити рабами. Бо це чисельний народ, який може нас зрадити, коли буде на нас нападати ворог. Ми маємо обкласти їх податками і роботою, щоб вони не могли навіть голову підняти. Простіше кажучи, в один момент євреї із шанованих людей перетворюються на рабів. Ті, які роблять саму брудну роботу в Єгипті. Вони стають будівничими, вони стають тими, які облаштовують житло і життя фараона і його єгипетського народу. Це є рабство, саме звичайне рабство. Народжується Мойсей, який в силу певних обставин втікає з Єгипту, потім зустрічається з Богом, і Бог йому каже: іди в Єгипет, бо голос мого народу долинув до мене. Я хочу його звільнити. Не будемо переказувати всю історію, як це все відбувалося, але звільняється єврейський народ. Мойсей виводить їх з Єгипту, переходять вони через Червоне море, фараон гине, і ось, здавалось би, свобода, вільний народ. І ось цей весь народ з усіма своїми пожитками, з усіма, всім своїм майном, він мандрує до Ханаану через цей Аравійський півострів. Відстань там не є велика, <coughs> але враховуючи той час, що не було швидкісних доріг і машин, поїздів, літаків, вони мандрували пішо. Уявіть собі багатотисячний народ, це чоловіки, жінки, діти, дорослі, малі, хворі, старики. Крім того, що багато пожитків. І все це, це весь такий оцей табір мандрує через пустиню.
Від оазису до оазису. І от знаєте, що відбувається в цій мандрівці? Євреї починають бути незадоволені Богом. Починають бути незадоволені Мойсеєм. Тому що що таке мандрівка в пустині? Це нема води, це нема їжі достатньої. Ти голодуєш, ти виснажуєшся цією подорожі. Але вони йдуть. В якийсь момент починають казати Мойсеєві: навіщо ти нас вивів з Єгипту? Краще нам було залишатись там, під єгипетським ярмом, тобто бути рабами, але сидіти при вогні довкола казанів, повних м'яса і хліба. І от весь цей маршрут, весь цей час, поки вони йшли до Ханаану, євреї нарікали. І от, знаєте, оце нарікання, як кажуть богослови, рік чи два роки відбувалася ця мандрівка до Ханаану, Бог вислуховував ось ці нарікання. Навіщо нас вивів з Єгипту? Краще нам було під єгипетським ярмом, тобто рабами, але при казанах повних м'яса і хліба. І ось приходять вони під цей Ханаан, вибрану цю землю. Посилає туди розвідників, щоб подивитися, хто там живе, чи дійсно ця земля вартує того, заради чого вони здійснили такий маршрут. Довший час не було цих розвідників. Вони повертаються. Повертаються і несуть з собою великий, як то кажуть, улов, вибачте за таку фразеологізм. Тобто вони приносять все те, що там зібрали в цій землі. Багато овочів, фруктів. Вони розказують про дійсно багату землю, але додають, але ця земля належить іншому народу. Цей народ чисельний і сильний, має великі міста, облаштовані муром. У них військо велике. Вони нас знищать. І тут відбувається щось незрозуміле. Люди, які бачили Божі чуда всі ці, весь цю мандрівку в пустині, тому що Бог проявлявся їм, показував, що Він є з ними, що в будь-якій небезпеці Господь Бог їх врятує, якщо вони довіряться Богові.
І от вони, замість того, щоб прийти до Бога і Богові сказати: Боже, Ти нас привів до цієї землі, дай нам цю землю, введи нас в цю землю. Ми Твої діти, веди нас. Що роблять євреї? Нарікають. Вони кажуть, навіщо ти нас привів сюди? Наші жінки достануться їхнім воїнам, наші діти будуть їхніми рабами, а нас всіх виріжуть. Краще було нам сидіти в єгипетській землі, під єгипетським ярмом, при казанах повних хліба, перепрошую, повних м'яса і хліба. Нарікали на Мойсея, на Аарона, нарікали на Бога. І от Божа реакція. Бог сказав, що жоден з тих, хто вийшов з єгипетського полону, не війде в цю землю. І вони змушені були сорок років мандрувати по пустині від оазису до оазису. До того часу, поки жоден з рабів не помер. Перепрошую, кожен з рабів не помер. Тобто кожен з дорослого населення, який пам'ятав ось цей Єгипет, пам'ятав оті казани з м'ясом. І як їм було добре, що вони мали їсти, що їсти, навіть якщо вони були рабами, навіть якщо над ними знущались. Але їм було добре, бо вони мали хліб і м'ясо. І от допоки кожен з цих рабів, кожен, хто про це пам'ятав, не загинув, не помер в пустині, євреї не могли війти в ханаанську землю. І ось ця фраза «рабів до раю не пускають» якраз звідти іде. Що допоки людина буде усвідомляти себе як раб, як допоки народ буде дозволяти над собою знущання, він є рабом. І такий раб не заслуговує на кращу долю. У нас зараз всі запитують, коли ж все ж таки буде перемога? Давайте домовлятись. Так от, я хочу відкрито сказати, це позиція рабів. І той, хто говорить зараз про це, він є раб Росії. Він хоче бути рабом. І не має значення, чи Росії, може Білорусі, може Польщі. Він не хоче бути рабом. Він не хоче мати своєї країни. Бо вільна людина захищає себе. Вільний народ цінує те, що має, бореться за те, що має. Те, про що ми вчора з вами говорили, про патріотизм. Слова митрополита Андрея Шептицького. Цінуй своє, люби своє, примножуй своє.
Раб цього робити не буде. І тому ця фраза «рабів до раю не пускають» хай сьогодні знову в нашому суспільстві зазвучить. Але зазвучить в контексті того, що якщо ми не хочемо бути як ці євреї, раби, якщо ми не хочемо все життя воювати, то маємо перестати бути рабами. А зараз, коли є війна, докласти всіх зусиль, щоб звільнитися з цього рабства. Звільнитися фізично від того ворога, який зараз загарбує нашу землю. Звільнитися морально, тобто перестати жити за принципом хабарництва, що дав хабаря, все вирішив. Жити за принципом, що закон – це є необхідність, це є е, життєво важливо. Звільнитися від рабства гріха, від рабства тут фізичного, перепрошую, розумового, що я нічого не вартий. Навпаки, я є дитина Божа. Я є його цінна особа, люблена дитина. І я заслуговую на це. І я вірю, що допоки я є з Богом, я є вільна людина. Я не є раб. Я є рабом Божим, тому що я довіряю своє життя Богові, який про нього дбає. Так, тут я є раб. Але є Бог, який дбає про мене, дає мені при цьому свободу. Дає мені найбагатшу країну в світі, так, найбагатшу. Дає мені найкращу сім'ю, найкраще місто, в якому ми живемо, найкращі ліси, поля, найкращу державу. І ми маємо це любити, цінувати, берегти. І це можливо тільки тоді, коли я є рабом Божим, а не рабом людини. Тож, пам'ятаймо, рабів до раю не пускають. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими, а тих, хто безвісті зниклий, допоможи віднайти. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!